Що, як наші предки знали більше, ніж ми думаємо? У всіх куточках планети одне й те саме уявлення про Всесвіт. І ні, це не фантазія, це колективна пам'ять. Розділ третій. Міфологія та космогонії світу. У всіх головних цивілізаціях дивовижний збіг. Земля – плоска платформа, над нею – твердий купол, під нею – вода, коріння, світ мертвих. Це не дитячі казки, це основа світогляду цілих народів. У шумерів земля – диск на водах Абзу, у єгиптян Геб лежить, над ним вигинається небо богиня Нут. У Біблії твердь, ракія, води над нею, основи землі. Всі описують структурований, закритий світ. Індія – Бхумандала, плоский диск, оточений океанами, сім небес над головою, сім підземель під ногами. Китай – земля те квадратна, небо й купол, у центрі священна гора, як вісь світу. Греки – плоска земля, ріка Океанос навколо, зорі на тверді. Середньовічні карти – земля диск, центр, Єрусалим. Інки, Майя, Полінезія, Африка – всюди купол, світові дерева, небесні рівні. Ці уявлення не зникли, їх просто назвали міфами, бо вони не вписувались у нову науку. На старовинних картах згадки про Гіперборею, Туле, зовнішні землі. Вони описували світ за межами відомого, не фантазії, можливо, стерті частини реальності. Аксіс Мунді – вісь світу, полярна зірка як центр купола, світове дерево з'єднує небо, землю і підзем'я. Всі образи як підказка. Ми живемо в центрі, під небом, у впорядкованому світі. Це не просто міфи, це карта забутої реальності. І якщо ми знову її зберемо докупи, побачимо, що наш світ зовсім не такий, як нам малюють у школі.